1 вересня – День знань. Але сьогодні у навчальних закладах ми не побачимо святкових лінійок, порожньо і у класних кімнатах. Освітній процес у Зміївській громаді, як і в цілому на Харківщині, розпочинається в онлайн режимі. Про особливості навчання в умовах війни сьогодні поговоримо з начальником відділу освіти Зміївської міської ради Інесою Сергіївною Соляник. Інесо Сергіївно, 1 вересня у громаді стартував новий навчальний рік. Він розпочався в онлайн-режимі, як і по всій області. Розкажіть, будь ласка, чи готові навчальні заклади нашої громади до дистанційного навчання і чи є у них всі технічні можливості?
Так, дійсно, сьогодні розпочинається новий 2022-2023 навчальний рік. Початок нового навчального року – це час великих сподівань та очікувань. Кожна родина сподівається надати своїй дитині якісну освіту, яка дасть їй змогу ствердитись у житті, бути корисною своїй країні. Так, у новому навчальному році у Зміївській громаді продовжують функціонувати 14 закладів загальної середньої освіти, 6 закладів дошкільної освіти, 2 заклади позашкільної освіти і інклюзивно-ресурсний центр. Відповідно до рішень місцевої комісії ТЕБ та НС та виконавчого комітету міської ради, всі заклади освіти з метою забезпечення збереження життя та здоров'я наших всіх здобувачів освіти будуть працювати дистанційно. В кожному закладі створена власна діюча система дистанційного навчання. І на початок нового навчального року всі заклади готові забезпечити здобуття освіти дітям, які на цей час проживають як на території Зміївської громади, так і за її межами. І в тому числі і дітям з числа внутрішньо переміщених осіб, які доєднуються до дистанційного навчання в наших закладах.
Дистанційне навчання для учнів і педагогічних працівників нашої громади вже не є чимось новим. Під час пандемії ми навчалися у форматі онлайн, і для учнів там середньої, старшої школи це не є вже чимось там новим і не є проблемою. А ось для наших першокласників, для їх батьків Ну, це може викликати деякі проблеми, так? Розкажіть, будь ласка, як дистанційно навчити першачків читати і писати?
Ну так, дійсно, ви говорите правильно, що початкова школа є найскладнішою для дистанційного навчання, а особливо це перші класи. Але в тих умовах, які ми, на жаль, з вами змушені зараз проживати, це єдиний безпечний варіант для наших дітей. І тому на сьогодні наші педагоги вже мають досить гарний досвід ведення дистанційних занять, навчань, і тому намагаються дати наймолодшим школярам всі доступні можливості. Ну, звісно ж, тут не обійтися без підтримки батьків. І тому, якщо ми всі разом зараз об'єднаємось і докладемо всіх зусиль, то наші діти засвоюють всі необхідні знання та вміння. А зберегти життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу – то це наше з вами найголовніше сьогодні завдання.
Не можу не запитати вас про ситуацію з кадрами. Під час війни, мабуть, деякі педагоги виїхали і за межі громади, і за межі нашої країни. Розкажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якийсь кадровий дефіцит? І якщо так, то яких вчителів нам не вистачає?
Деякі вчителі виїхали за межі нашої громади. І на сьогодні, по оновленим вже даним, 17 вчителів виїхали за межі громади, один з них за межами області і 16 за кордоном. Але більшість наших педагогів продовжують проводити свої уроки дистанційно. І щодо дефіциту кадрів, нам відомо тільки одне, що нам необхідно вчитель інформатики в гімназію селища Вирішальний. На сьогоднішній день там немає вчителя інформатики. А так, в принципі, дефіциту кадрів немає.
Окрема історія з міграцією учнів. Я знаю, що виїжджали і учні нашої громади. Розкажіть, будь ласка, як вони продовжать подальше навчання?
Деякі здобувачі освіти також виїхали за межі нашої громади. І на сьогодні це 661 учень, з них 131 перебуває на території України і 538 за кордоном. Але більшість з них планують продовжити навчання у своїх закладах освіти, в яких вони навчалися до цього. Дистанційно будуть працювати далі.
Тобто і за кордоном будуть?
Так, і з-за кордону, в тому числі, учні будуть доєднуватися до дистанційного навчання в своїх навчальних закладах.
Кожен третій в громаді переселенець. Такий факт навів Зміївський міський голова Павло Голодніков на серпневій педагогічній конференції. І, напевно, чимало дітей з числа внутрішньо переміщених осіб поповнять нашу шкільну родину у новому навчальному році. Розкажіть, будь ласка, скільки таких діток і чи є у них технічні можливості, щоб розпочати дистанційне навчання?
Діти з числа внутрішньо переміщених осіб також продовжують доєднуватися до дистанційного навчання у наших закладах освіти. І на сьогодні зараховані і готові приступити до дистанційного навчання по оновленим вже даним на сьогодні 161 учень з числа внутрішньо переміщених осіб. Щодо технічного забезпечення, зараз якраз проводиться ця робота. Ми аналізуємо всі потреби дітей у технічних засобах і будемо намагатися їх допомагати вирішити.
Знаю, що у цьому році в нашій громаді доклали чималих зусиль, щоб провести саме на нашій території національний мультипредметний тест. І щоб дітки в одному із наших навчальних закладів все ж таки склали тестування. Я вас вітаю. Дві екзаменаційні сесії вже позаду. Задоволені як діти, так і батьки. Розкажіть, будь ласка, скільки дітей взяли участь у цьому тестуванні і чи є серед них ті, хто набрали найвищий бал?
Так, дійсно була проведена дуже велика робота для того, щоб погодити згідно чинного законодавства і створити тимчасовий екзаменаційний центр на території нашої громади. І на сьогодні так завершено вже успішно дві сесії національного мультипредметного тестування, у яких взяли участь 221 учень і успішно склали це тестування. І, як нам відомо, 4 учні отримали найвищий бал. 3 з них отримали по 200 балів з історії, і одна учениця отримала найвищий бал з математики. Тому ми вітаємо ж з такими, звісно, відмінними результатами. Молодці, що все так добре вдалося.
Однією з гострих проблем на сьогодні є нестача чи дефіцит підручників. Я знаю, що учні п'ятих класів не забезпечені ними взагалі. Розкажіть, чому виникла ця ситуація, як її вирішити і чи є альтернативи?
За підсумками інвентаризації бібліотечних фондів, заклади освіти громади забезпечені підручниками на 87%. Найбільшою проблемою є, правильно, як ви сказали, це відсутність друкованих підручників для п'ятих класів, адже програма нової української школи містить багато нових інтегрованих курсів. І підручники для них ніколи ще не друкувалися і не видавалися. В зв'язку з тією ситуацією, що склалася у нас, на жаль, в країні, підручники зараз ще не надруковані. Альтернатива є. І це електронні підручники, які розміщені на сайті Інституту модернізації змісту освіти. І зараз на цьому сайті відкрито доступ до всіх їх PDF-версій. Тому поки що можна користуватися електронними версіями цих підручників.
Розкажіть, будь ласка, як працюватимуть у громаді дитячі дошкільні заклади? Було анонсовано, що вони працюватимуть в онлайн-режимі, але не всі розуміють, як це.
Так, дійсно, онлайн будуть у нас і дитячі садочки, і як уже неодноразово ми говорили, що єдиний безпечний варіант освітнього процесу в тих умовах, що ми з вами проживаємо, це дистанційна освіта. І тому заклади дошкільної освіти у нас розпочинають також дистанційно працювати. Так, якщо у нас в закладах, всіх закладах освіти, крім дошкільних, уже є досить гарний досвід усіх наших педагогічних працівників працювати, проводити заняття, навчання дистанційно, то для дошкільних закладів це вперше. Тому наші всі вихователі, педагогічні працівники зараз активно навчаються, тренуються. У них вже є також певний багаж знань по цьому поводу, і зараз проводиться робота, як же буде саме відбуватися так, взаємодія вихователів з дітьми. Ну, звісно ж, тут також не обійдеться без підтримки батьків. Зараз проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з батьками. Накопичуються їхні всі контактні дані, мобільні телефони, там, електронні адреси всіх членів родини. Тобто визначається тривалість очних занять, контент, що буде надаватися. Зараз проводиться така робота, тому що без взаємопорозуміння і підтримки сім'ї дистанційне навчання якісно у нас неможливе.
Тобто це будуть якісь завдання давати батькам, а батьки будуть...
Угу. Так, завдання будуть у нас проводитися точно так же, як і в всіх останніх закладах інших наших, в асинхронному і синхронному режимі. Тобто в прямому онлайн режимі і відеозаписи уроків, які зможуть діти разом з батьками працювати в будь-який зручний для них час.
У нашій громаді також є два заклади позашкільної освіти – це Центр дитячої та юнацької творчості і дитячо-юнацька спортивна школа. Як вони працюватимуть з 1 вересня?
Заклади позашкільної освіти у нас також будуть працювати дистанційно. І педагоги цих закладів також вже мають гарний досвід роботи, бо ще з початку пандемії коронавірусної інфекції вони також вже мали досвід дистанційної роботи. Тому ця робота буде продовжуватися, і всі заняття гуртків, спортивних секцій будуть відбуватися дистанційно, також в синхронному і асинхронному режимі.
Що б ви побажали своїм колегам і учням на початку нового навчального року?
Я щиро вітаю всіх учасників освітнього процесу з початком нового навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, натхнення і успіхів в навчанні і в роботі, і задоволення від результатів своєї роботи.
Інесо Сергіївна, ми також вітаємо вас з Днем знань. Тримайте міцно свій освітянський фронт. Бажаємо усім нам миру і найшвидшої перемоги. Дякуємо вам за розмову.
Дякую також.